Що бачу, про те й співаю. А бачу я Черазу, долину і гору над нею. Ну і, звичайно, що ті гори, які ведуть до тої, під якою стоїть Санта-Барбара. Дивні дерева, правда, вон я бачу, молоді. Евкаліпти, мабуть, молоді. Так от, що цікаво, я тільки зараз на цій великій-великій горі побачив, по-перше, що там хмара сіла відпочити. От. А по-друге, там споруда якась є, може метеостанція. Це дивує дуже сильно. На такій горі метеостанція. Ну, на, ну, мабуть, на горі і має бути метеостанція. Але на такій високій, мама моя родная. От так от, оце ми маємо. Оце ми маємо.